За прогнозом синоптиків, на Україну буде впливати антициклон, який принесе в країну невеликі грозові дощі та прохолодну температуру вдень по всій території України. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, чотирнадцятого вересня, дощі та грози пройдуть у Волинській та Закарпатській областях. У всій решті території країни буде чудова суха погода з періодичною хмарністю. Вітер поривчастий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися лише від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів, а у південних областях вночі до плюс чотирнадцяти плюс вісімнадцяти градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У понеділок, п'ятнадцятого вересня, проливні дощі будуть йти у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській та Тернопільській областях. На решті території країни без опадів та буде панувати суха сонячна погода з періодичною хмарністю. Вітер шквалистий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень знизиться на заході країни. Там очікується від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти градусів. На всій решті території країни трішки тепліше від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс десяти до плюс чотирнадцяти градусів. У вівторок, шістнадцятого вересня, значні дощі місцями грози очікуються у Львівській, Волинській, Закарпатській, Тернопільській та Рівненській областях. А вже на всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер рвучий сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Вночі ж очікується від плюс десяти до плюс тринадцяти градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!